Інспектори служби освітньої безпеки беруть активну участь в пропаганді безпечного руху. Так, Анастасія Чепельчук провела заняття зі здобувачами освіти 2 А класу ліцею №3. Спочатку діти повторили сигнали світлофору, а далі, використовуючи ігрові елементи, закріпили повторене. Також діти відгадували загадки, пов'язані з безпекою на дорозі. Для того, щоб зацікавити дітей і для кращого закріплення матеріалу, поліцейська використовувала цікаві відеоматеріали. По закінченню уроку всі організовано вийшли на вулицю. Анастасія Чепельчук ще раз пояснила, що перед перетинанням пішохідного переходу потрібно уважно подивитися наліво, чи нікого там немає, а потім направо, і тільки впевнившись, що перешкоди немає, можна перетинати вулицю по пішохідному переходу. Також інспектор служби освітньої безпеки акцентувала увагу дітей на знаках дорожнього руху.
Я тепер знаю, що завжди треба дивитись по сторонам. І я буду завжди в безпечності.
Хто сьогодні з вами був на уроці?
Поліцейський.
Поліцейська, да? А, цікаво вона розповідала?
Очень.
Ти б хотіла, щоб вона ще прийшла?
Да.
Ну, тоді запроси її, щоб вона приходила до вас іще.
Приходити до нас іще.
Скажи, будь ласка, з якого віку ти сама переходиш дорогу?
З 5 років назад ще.
З 5 років. А вперше про знаки дорожнього руху, про те, як правильно переходити дорогу, про світлофор, хто тобі розповів?
Мами і ще рідної.
І мені понравилась поліція.
А часто до вас поліцейські приходять на урок?
Так.
Що б ти хотів побажати поліцейським?
Здоров'я.
Я так розумію, що з цими дітками ви з першого класу. Розкажіть, будь ласка, які заходи ви проводите для того, аби діти добре знали, як переходити, правильно переходити дорогу і безпечно було для них це?
Ага, ну, в першу чергу у нас проводяться уроки «Я досліджую світ», на яких заплановані теми безпечного руху. Звичайно, в нашій школі проводяться шкільна діяльність, позашкільна діяльність, виховні заходи. Запрошуємо поліцейських. На базі нашої школи працює охорона освіти, також проводяться заходи для дітей. І, в принципі, робимо все можливе. Кожного дня нагадую діткам, коли відправляю їх додому, як потрібно переходити дорогу і, в принципі, все, що цього стосується.
А які нестандартні форми роботи використовуєте, аби їм було цікаво? Адже вони про це вже знають дійсно з 5 років.
Відео перегляди у нас є, слухаємо аудіоказки, граємо в ігри, інсценуємо якісь сценки. І я дивлюсь, як діти можуть себе повести в тій чи іншій ситуації. Звичайно, ми це все аналізуємо, дискутуємо і приходимо до певних висновків.
З дитячих років навчити дітей правильно вести себе на дорозі – це першочергове завдання і батьків, і вчителів, і поліцейських. Задля найдорожчого – збереження життя і здоров'я дітей. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.